У мене просто, знаєте, типа, зараз не виходить короткі відео, а будуть виходити прямі трансляції <laughs> 3 рази в день.
Чуваки, в нас чуть ПВО не попало.
Є.
А що робити мені? Коротше, в мене що є? В мене є синя карта і цей.
Та не підходь до краю.
Ой, в мене палива тут нема. Давайте паливо замутимо.
Ігор, відійди від краю, нам не треба ще один раз, щоб ти вилетів.
Я вже відійшов, все, я відійшов, тихо будь.
Ми з води тебе вже не заберемо.
Мені щось.
Колян, все нормально. У мене є це, як його. Він той, що круто, як його.
Скутер.
Та, але він там на життя в нього на 2%. <laughs> Я забув його під.
Так, ви готові відстрілюватися?
А ти.
Зараз будуть нас накривати. Дуже гаряче.
Так, в мене є, коротше, МПшечка.
А ти зразу на цю всаджуйся, там просто легше всього.
Але в мене вона якась не намальована, чи що вона якась така неприкольна.
Ну, я то буду пробувати, но просто кажу, що може щось піти не по плану.
Колян, а, ти забрав цього, як?
Дивись, ти.
Олексія цей, Томика? Колян, це твій цей.
Це мій. Це мій.
Валить. А, Серж потужно грає.
Ти старайся вирівнятися над парковкою, а потім уже цей.
О, я зараз йому дам тімечко, дивись, слухай. Походу, ні. Бачиш?
Короче, на парковку я вряд ли сяду, буду сідать не на парковку, мне там проще.
Може ще раз зробити.
Готовы? Сейчас буду горяче, хлопці.
Я живий, живий.
Ви йому погнали. Ай! Меня задавила корова.
Блін, блін. Блін, блін.
Ой, господи.
Hello. Тихо будь.
Я не лутайтесь зараз.
Я здох.
Слабо так.
Блін, близький, він кинув гранату тупо під мене і все.
Виживайте.
А я?
А що, ви теж померли?
А, він кинув гранату під мене і все.
Хто залишився?
Я здох.
Хто залишився?
Зараз я помру і все.
Я здох, потому що чекайте.
Ховайся, Серега.
Він кинув гранату під мене і все.
Щоб ви понімали, мене там шансів було вижити нуль. У мене тупо бинти, 5 хп і п'ятеро ботів стоять.
Так, хто їде зі мною? Я вже поїхав.
Ой-ой-ой, я десь тут удуплився в хаті якійсь чиїсь.
Куда?
Чия це хата?
Куди?
Ну, на цю вишку.
Зараз підожди, я візьму томік. Ще один.
Я не поняв, а звідки в мене тут спальня?
Короче, все, я поїхав, а ви як хочете, так і телепортируйтесь.
Візьму хазік. Та підожди, Та підожди, яке телепортируйтесь.
Чуєте, двері якісь тут котяра такий, який там код набирати?
Ти в місто телепортируєшся.
Все, мене вбили.
Підожди.
А.
Короче,
Я просто в воду упав. Надо було
Я гоню туда кемпер,
Ні, та мені краще сюди, бо я.
а ви телепортируетесь в місто.
Ти куди
Я, коротше, доплився тут біля шахти, в якомусь будиночку.
Ти на чому їдеш?
Я на кемпері.
Ракетна шахта.
Ти на коп.
Чуєш, ракетна шахта в будиночку. Чий це будинок? Дайте мені код до будинку. О, тут є багато цього. Хазік є.
Я тут домик перефарбую, поки ти там їдеш.
Хто це замотив так? Прикольно. <laughs> А це може потужно так замотив, чи що? Та походу потужно так замотив. Хлопці, але він код, напевно, поставив. Чи хто це тут замотив?
Кажуть, мені в сейву тепаться.
Ой.
Що?
Є тут взагалі цей?
Кажуть, мені в сейву тепаться.
А нема кода, да?
Ну, в місто телепортируйся, я біля нього буду проїжджати, заберу тебе.
Так, я зараз прийду. Я просто не знаю, де я дуплив.
А ти ж. А подожди, а ми на чому будемо їхати?
Я на кемпері їду.
А як ми на нефтянку, чи ми на цьому, на лодці?
На лодці, на берегу зараз знайдемо лодку і допливемо.
Як то знаєш, є такий мем слов, лофер, план надійний, як швейцарський годинник.
Тут треба нам було ці мітки з Сереги в хату відкинути, зараз би у Сереги встали би всі і погнали би.
Ну так.
Да, Серега? А Серега вообще вийшов. Сказав, та, з такими лохами я грати більше не буду.
<laughs> О, він вообще сервака лівнув, напевно, у нього світло вирубили. Та у нього не Discord вирубився. Так, а я може попитаю свій калаш тут знайти.
А хто в мене в бусике сидить зараз?
Та ніхто не сидить.
Хто-то сидел у меня в бусике.
Може, Серега? А хоча в нього нема цього.
А може Серега.
Так, а в мене є одна ідея.
А в мене вже нікого немає, да.
У мене є одна ідея.
Короче, оружие соберете и прикид, прыгайте в місто.
Яка в мене ідея, я вам не скажу. А в мене йде крута ідея.
А там нельзя тепнуться з цей в місто.
Чекайте.
З чого?
З нефтянки.
Крута ідея.
А ви що, на нефтянке?
Типа я просто говорю, що там нельзя з нефтянки на цей.
Знаєте, яка ідея?
Так нам і не треба. Нам, я зараз приганяю кемпер, ми пливемо на берег, беремо лодку і на лодке пливемо.
А я зараз подумаю, яка в мене. Тихо, у мене там був рюкзак. <laughs> Ну рюкзак мені нічого не робить.
Просто я вас заберу з міста, ви ж долго собираетесь. Я вот, например, уже поїхав.
У мене крута ідея.
Ви зі мною почему-то не їдете, потому що вам треба пісю помыть, покакать, пописать, покушать.
У мене є крута ідея.
У вас куча справ.
Тихо, тихо, тихо. У мене є дуже крута
Поэтому я
Я тобі скажу.
ідея.
виїхав, а ви мене будете доганять уже.
<clears throat> Крута ідея в мене є.
Це я тебе в городі.
Все добре.
Я не знаю, де її є, але
От зараз Ігор не успіє в городі бути, все, я його теж не забираю, я їду.
в мене є крута ідея.
Зараз я вам скажу, яку... Тихо, це треба залишити, це мені не треба. Нафіга мені це? Я не знаю, чи це можна стріляти цим, що я стріляю.
Щоб ти розумів, я вже був за тобою готов заскочити, прям минуту не успів.
А, можна. У мене є крута ідея.
Ну,
Я там Томік Хазік
виходь там на дорогу.
Так, що нам ще треба?
Я буду мимо тебе, мимо міста проїжджати, тебе підберу.
Тихо, тихо, тихо.
Так, зараз кіт візьму. На їду і на цей. Слеш.
У мене є крута ідея, але мені треба подумати. Ні, ці патрони, блін, низькі. Оці. Ну, типа як ідея? Вона типа така проста, але. Так, я це буду мати, а я не буду мати що?
Дурнувато.
Так, а зелена карточка, типа, рідкісна.
О, я тобі назустріч на велику буду їхати.
І чого відмовитись? Там не треба зеленої карточки, походу, ні.
Ні.
Все. Так, а є тут тканина? Ой, нафіг мені цієї вишиванки? Ну, вона прикольна вишиванка, але я і так телепортуюсь. Я хочу подивитися, що тут є, таке прикольне. Мені нафіга так багато шприців, що я з ними буду робити?
У нас шприци есть.
Все, я, коротше, телепортуюсь.
М?
Я просто, щоб ти розумів, я тупо не успів цей. Тупо, ну, мене шприцов не було, і за цього я здох, тому що мене 5 хп буквально хілило.
О. <clears throat> Я ні, я просто я бачив, як він кинув до мене, типа, гранату, але я поки роздуплявся, то вона <laughs> це зірвалася.
Ай-яй-яй, утонуть только не вистачало.
Молодець.
О, що я забув взяти, блін, дивіться. Ну так, фігню. А скільки я
До
Клас перед
доїду?
речі,
турелью.
Наскільки я можу доїхати?